Тональний засіб – це про догляд, про бездоганне покриття твоєї шкіри, про те, щоб шкіра дихала і щоб вона була ідеально вирівняна, бо це база, база, на яку ти накладаєш далі свою косметику, і у тебе виходить макіяж. Зараз я користуюся такою основою, зволожуючою з COLLAGEN від PAESE. У мене це триста один ен, це світло-біжевий колір, але він іде трошки такий натуральний, мені дуже подобається. Він невагомо лягає, він вирівнює ідеально тон шкіри, він робить її оптимально зволоженою та комфортною. Це дуже важливо саме зараз, коли у всіх дівчат шкіра трошки пересушена. А ще в склад основи входить екстракт алое та депантенол. Зволожуюча основа COLLAGEN ідеально підходить для сухої шкіри і має середнє перекриття. Йде в такому форматі професійному, з лопаточкою. Можете наносити його навіть пальчиком, тобто він дуже гарно, легко розподіляється і одразу маскує недоліки. Зараз він прибирає почервоніння і він дуже круто зволожує, це навіть відчувається на дотик. Шкіра ідеально зволожена та прибрані недоліки почервоніння та висипання. Ну а далі беру пензлик, бо мені так зручніше. Дівчата, що таке суха шкіра? Це не та шкіра, яка дуже сильно шелушиться, зверни на це увагу. Суха шкіра – це чуттєва, трошки атопічна, інколи висипання бувають, вона буває розовішає, коли ви виходите на мороз або коли дуже сильний перепад температури. Також дуже важливо розуміти, що в сухої шкіри у неї вузенькі пори, тобто не буде широких пор. Саме важливе в макіяжі – це твої відчуття.